Я Ашія Мідзукі, новий учень! Даруйте, мій рейс затримався! Я і так це знала. Але тут самі хлопці. Сано! Ти мені подобаєшся! Будь моїм другом! Що, я сказав щось дивне?
Вибач, але я не з таких. Ніколи не бачив, щоб хтось освічувався одразу після переведення.
Ти все не так зрозумів! Я просто хочу з ним дружити.
А ти миленький. Я Мінамі Нанба, другорічка і староста цього гуртожитку. Я Умеда, шкільний лікар. Заходь до медпункту, якщо щось знадобиться. Я не дам тобі вкрасти моє місце шкільного айдола! Твоя аура неспокійна. І вона рожева. Аж я доволі швидкий. Аж є. Ми ж із тобою друзі, правда? Ти вмієш стрибати у висоту? Я переможу тебе усім, що маю. Може, відповіси на одне запитання? Що в нашій школі забула дівчина?
Що мені робити? Мене розкусили!
いつしか芽吹いたどうしようもない想い。
Того дня, 3 роки тому, я побачила його по бабусиному телеку. То був Сано Ідзумі. Я вперше побачила, яка краса криється у стрибках у висоту. Я захотіла дізнатися про цього хлопця більше.
出会わなければきっと感じることないこの痛みさえ愛しい今はまだ
Схоже, він спить дуже міцно. Мені і справді подобалося дивитися, як ти стрибаєш у висоту, дурнику.
そう曖昧じゃわかんないちゃんと言葉にしないときっと
Чому в мене серце тьохнуло?
Чому це коїться?
Непрямий поцілунок?
Сано!
Я кинув стрибки у висоту.
І все ж я не здамся.
のとことそくで遠慮はしないから。
У повному розквіті для тебе. Що б не сталося, я не збираюся відраховуватися з цієї школи.